Слава нашому Господу! Як хорошо і приятно, коли народ Божий сходиться і вмісті прославляє Бога. Слава нашому Господу! Я благодарю Бога за те, що, знаєте, начало цього служення і присутствие Духа Святого є на цьому місці. Блаженна та душа, яка відкрита для Господа, знаєте, яка чувствує помазання Господнє, яка знає, що є таке Дух Святий. Бо сьогодні много було говорено за Духа Святого. Я хочу продовжити, дорогі брати і сестри. Ібо великий Бог, знаєте, коли Христос відходив від цієї землі, і Він сказав такі слова: «Я прибуду все з вами до скончання віка». Він не оставить свій народ. Він постійно буде з нами. Слава нашому Господу! Я хочу сказати, знаєте, що нас закарпатський язик, нас не, не розуміють ні українці, ні руські, но я буду старатися, скільки зможу говорити, най Бог благословить. Но я знаю, коли Дух Святий робить роботу, ми маємо чувствувати помазання Господнє. І то дійсно, знаєте, кожен думає, і много зустрічається таких людей, які говорили, говорять, що Дух Святой відійшов із цієї землі, коли Христос відійшов е, на небо, значить і Дух Святий з ним пішов на небо. І, і то, знаєте, неправильно, я що е, читати Слово Боже, ми видимо діяння апостолів, ми бачимо, що завжди присутствував Дух Святий і постійно вразумляв народа, що їм робити, і що, і куди їм іти, і Бог наперед відкривав, що і як поступати. І це дуже добре, коли ми є, як написано, знаєте, восьма глава Римлянам, що всякий, хто вірить у Бога, він має мати Духа Святого. Хто Духа Христова не має, той, то і не його. І ми знаємо, що якщо ми проходимо своє поприще, і знаєте, як було сказано сьогодні, що враг, він постійно трудиться, він не встає. Коли чоловік приходить до Господа, коли якийсь обід дає Богу, і ми бачимо, там уже сатана йде, щоб збити його з дороги. Особливо там, де горить огонь Божий, де є Дух Святий, де є помазання Господнє, він завжди направляє своїх роботників, щоб збити. Но ми знаємо, що якщо ми будемо з Богом, як уже брат говорив, що коли із Давидом був Бог, його ніхто не міг поймати. Чого? Тому що Бог йому відкривав, куди йому йти, і де ховатися, і куди бігнути. Да благословить нас Господь. І пам'ятайте то слово, що написано у Михея, відкрию і буду вам читати, що сказано. О, чоловік, сказано тебе, що требує, що добро і чого требує от тебе Господь. Действовать справедливо, любить дела милосердия и смиренномудренно ходить перед Богом. Даже если, если ми візьмемо тільки ці слова і задумаємося в цьому, що требує від тебе, що требує від нас Господь. Жити справедливо, любити діла милосердя і смиренно-мудренно ходити перед Богом. Це важно. Це дуже важно, дорогі друзі. То, що не хочу другому, що, то, що не хочу собі, не желаю другому. Якщо я хочу собі блага, то значить і другому я маю робити то. Ви знаєте, Христос сказав, що любіть врагів ваших. Но дуже тяжко, знаєте, коли тобі завжди тобі ставлять подножку, або тебе не уважають, тебе обіжають, і ти маєш любити їх. Ти маєш їх благословляти. Ти маєш до них якось мати відкритого серця, щоб у нас ніякої не було е, тривоги або ніякого зла у серці нашому. Да благословить нас всіх Господь. Ібо перед нами, дорогі друзі, жизнь. І ми не знаємо, коли то прекратиться. Нас же ніхто не дає гарантію, що зможе він прожити до завтра. Ібо наша жизнь, вона в руки Господа. Слава нашому Господу. Ми знаємо, що якщо ми будемо надіжду мати на Господа, то із Господом ми зробимо і буде у нас побіда, коли в нас буде Господь. Коли в нас буде присутствувати Дух Святий, і коли в нас буде свобода у Духу Святому, то Він буде нас уразумляти. Як брат говорить, що навіть во сні Бог може відкривати тобі, що тобі робити. А для того, щоб у тобі робив Дух Святий, для того треба старання прикласти, знаєте. Бо без старання нічого ми не можемо зробити. Тільки постійно, якщо наші мислі будуть направлені в тобі, якщо у нас буде молитва направлена до того, щоб Господь поміг нам, щоб Духу Святому ми дали простору свою житті, і бо всі водимі Духом Божим є діти Божі. Да благословить нас Господь. І ми всі називаємося дітьми Божими, знаєте. Ми всі желаємо бути дітьми Божими, но дав би нам Господь, щоб ми дійсно були дітьми Божими. А діти Божі, вони слухають голос Божий. Да благословить нас Господь. Много примерів можна проводити, приводити в тому, що ми пережили в нашій житті. Но знаєте, коли тривога, то ми всі обращаємося до Бога. А коли в нас свобода, коли життя вроді наладилася, не є ні болезні, ніякої якоїсь нужди, тоді ми оставляємо, знаєте, і становимося такі е, легкомислені до того. Но коли тривога, тоді ми просимо, і Господь милосердний, звісно, Бог милосердний і всегда виходить навстрічу. Звісно, іспитання в житті ми маємо переносити, бо якщо не є іспитання, ми не можемо возростати, як написано, у повного возраста мужа Христового. Ви представте себе і представте собі Христа, або як? Можу собі представити ти і Христос. Тобі ще, навірно, або мені ще треба дуже много робити, щоб дорости до того возраста Христова. Ви пам'ятаєте, що Христос у своїй житті робив? Днем Він був постійно із учениками, а ночі виходив куди? На гору молитися. А у нього точно таке тіло було, як у нас. А ми часто себе жаліємо. Часто, знаєте, даємо місто. Звісно, кожен себе любить, кожен вважає плоть свою і хоче віддихнути, але ми видимо на дійствие Христово. Ми бачимо учеників Ісуса Христа. Діяння апостолів, скільки там труда було, скільки вони трудилися для того, щоб, знаєте, угодити людям, щоб відкрити Слово людям, щоб Господь Духом Святим мог проводити свій народ. А тільки тих буде Бог проводити народ свій Духом Святим, які є послушні, які будуть послушні голосу Божому, якому, якому, якщо ми не будемо слухати, а своє мнення будемо вказувати, то тоді ми нікуди не підемо, знаєте, ми туди нікуди не підемо, але коли ми будемо давати місто Господу, Господі, а як у цьому ділові поступити? А що з цим робити? А що так? Коли у нас буде вопрос до Господа, і Господь буде являти своє откровення і буде давати совет, ответ на наші молитви, вот тогда мы сможем пройти эту дорогу, которую приготовил для нас Господь. Ибо у каждого из нас є дорога, дорогі друзі, у кожного з нас я не можу понести твої діла, твої трудності, а ти не можеш мої понести. Но не думайте так, що другому лучше, легше, чим мені. Нет, каждый проходить испытания в свою жизнь. І блаженна та душа, яка побідить ті, ті, ті э, искушения, которые проходят в жизнь, и с Господом, конечно, і з Богом. Победа тільки з Христом. Без Нього ми нічого не можемо знати і не можемо зробити тільки з Ним, коли наше уповання, коли наша надежда буде на Господа. Конечно, було сказано, що без віри Богу угодити невозможно. Конечно, ми можемо провірити свою віру. Як провірити свою віру? А ну подумайте, дорогі браті і сестри, коли стаємо на молитву, вірте, що получите.
А ми молимося, а потім говоримо, а кого знає, це Бог відповідить на мою молитву. Значить, віра у нас яка? Слаба. А довіритися Богу, дорогі друзі, ото має бути переміна внутрі серця нашого. Треба повністю положитися на Господа, щоб Господь руководив нами. Так що, дорогі друзі, у нас є ще время. Тому що у нас є время, чому? Тому що ми знаходимося на цьому місці. А тут є милуючий Господь, тут є Господь прощаючий, тут є Господь отвічаючий на наші просьби і на наші молитви. На цьому місці було, знаєте, написано, де ви двоє чи троє собрані во ім'я моє, то я посереді вас. Віримо ми тому, що є Христос серед нас. Слава нашому Господу! Він є тут, дорогі друзі. Він недалеко, Він знає твої мислі, Він знає твої желання, Він знає, що тебе, у чому у тебе скорбі, тяжесті, що ти желаєш, у чому твоя нужда твоя, за кого ти просиш, за кого ти молишся і просиш, щоб Господь поміг, щоб Господь вийшов навстрічу. Господь все знає. Но главное з вірою прийти до Господа, і Бог ответит на твою нужду, якщо будеш угодна Богу. А може тобі треба ще якесь ісправлення в житті зробити? Може тобі треба в чомусь покаяти. І мені треба каяти в житті, тому що не є на землі праведника. Написано ні одного. Но всі ми согрішили і лишено сили Божої. Да благословить нас Господь. Я знаю, що Бог милуючий і буде прощати. Я вас призиваю до молитви покаяння. Щоб кожен з нас задумався о своєму состоянні, щоб кожен тепер із, із свого, із серця, із внутрі серця попросив прощення від Бога. І покаявся у своїх ділах, які робив неправильно в своїй житті. Я теж нуждаюся в тому. Я теж нуждаюся, дорогі друзі, тому що наша життя, вона знаходиться, не, ми не одні, ми знаходимося між народом. А з нами народ, знаєте, всякий приходить. Приходить для того, щоб іскусити тебе, для того, щоб іспитати тебе, для того, щоб мир забрати від серця твого. І ми тепер будемо просити Господа, щоб Бог явив до нас милость, щоб Бог зробив нас тими світильниками свого світа, щоб ми були світом і примером у всьому світі. Як було сказано, знаєте, щоб підняти знам'я Христово. А знам'я Христово – то є любов. Любов, коли у нас буде любов між нами і любов, знаєте, до всього міра. Бо якщо ми і людей із того міра не будемо любити, то і Христос не буде любити нас. Тому що Христос пострадав за всіх.
А нам Бог відкрив Слово Своє, за що слава нашому Господу. І ми маємо то Слово Христово приносити і возвіщати всьому міру, котрі ще не знають так, як ми знаємо. І в этот час, дорогі друзі, благодать Божя у нас сходить на серця наші. І Дух Святий, він, може бути, у некоторих серцях томиться. Чому? Тому що ми, знаєте, іноді молитва у нас є, а Духом Святим ми забуваємо молитися. Но написано, знаєте, що Дух ходатайствує воздиханням незреченним перед Отцом Небесним. Коли ти молишся Духом Святим, і все пряма молитва йде до Бога. І якщо ми в цьому будемо думати і розмишляти, дійсно получимо утішення від Господа. Тоді буде і радость, і касання Господнє, тоді буде переміна внутрі, і тоді будеш ти благодарити Господа. Когда хорошо внутрі серця твого, тоді хорошо і благодарити Господа. Тоді хорошо і радуватися, тоді хорошо і співати пісні Богу, ібо внутрі ти наповнений миром і любов'ю Божою. Слава нашому Господу! Дорогі друзі, давайте склонимо перед Богом коліна і будемо просити прощення від Господа.